Дітки, доброго дня! Ми з вами продовжуємо говорити про золоту осінь. Ми з вами розмовляли про осінні дерева, які вони гарні осінню, їхнє золоте вбрання. А сьогодні ми з вами поговоримо про осінні квіти. Їх дуже багато, всі вони гарні. Адже сьогодні ми поговоримо про хризантеми. Так. Хризантеми, в них є гілочки, в них багато листочків.
стеблинок,
Так, у хризантеми є багато квіточок. Кожна квіточка має багато пелюсточків. А ще у хризантеми є коріння. Воно спрятано в землю, тому ми його не бачимо. Але за допомогою коріння квітка росте. І сьогодні ми з вами будемо малювати хризантему. Для цього нам знадобиться аркуш паперу, фарби, пензлики і стакан з водичкою, і простий олівець. Ми спочатку
намалюємо
стіл легенько олівцем. Тепер висоту горщика. Так. Та контури нашої вазочки. Ось так. Та
багато стеблинок.
Розфарбуємо стіл. Я хочу намалювати голубий горщик. Беремо фарбу небагато і розфарбовуємо від країв до центру.
Розфарбовуємо акуратно зверху вниз, щоб було охайно. Так. Тепер розфарбуємо стеблинки. Так. Малюємо кінчиком пензлика. Стеблинок багато. Дітки, ви вже помітили, якщо на пензлик нажати сильніше, то рисочка виходить ширше. Кожна квіточка має серединку. Малюємо серединку. Тепер будемо малювати пелюсточки. Розміщуємо пелюсточки по колу біля кожної серединки. Ось так. Так. Квіточки виходять у нас такі гарненькі, ніжні. Працюйте акуратно.
Дітки, треба бути терпеливим, квіточок багато, і якщо ми намалюємо багато квіточок, то робота буде дуже гарна. Дітки, ви пам'ятаєте, як називається квіточка, яку ми малюємо? Так, хризантема. Дітки, чого не вистачає квіточкам? Так, листочків. Малюємо багато листочків широким пензликом. Ви можете намалювати і пальчиком. Ось так прикладаємо. Листочків багато. Додаємо ще пару листочків, і робота готова. Ви можете такий горщик подарувати бабусі чи сестричці, матусі, і у них обов'язково буде гарний настрій. Дітки, ось такі хризантеми у нас з вами вийшли. Я чекаю на фото ваших робіт. До побачення, гарного спокійного дня!